Чи можете ви уявити, аби під час засідання Сенату США хтось із сенаторів у своєму телефоні координував відправлення контрабандних цигарок, наприклад, до Мексики? Або щоб член Палати лордів британського парламенту незаконно врізався в міську каналізацію і багато років не платив за користування нею? Звісно, у США чи Великій Британії таке уявити неможливо. А от в Україні це звичайні будні для депутата Верховної Ради Василя Петьовки, який став відомим після того, як журналісти телеканалу 1+1 зняли його під час засідання Верховної Ради, коли депутат у смартфоні віддавав вказівки, скільки машин цигарок, яких марок і до яких країн відправити. Також Петьовка набув специфічної популярності після того, як мер Мукачева звинуватив його в незаконному врізанні в міську каналізацію і багаторічній несплаті за її користування, за що Петьовку відключили від водопостачання. ЗМІ України протягом багатьох років звинувачують Петьовку в корупції, контрабанді цигарок і нанесенні економічної шкоди Україні та тютюновим корпораціям США, Великої Британії та ЄС, переслідуванні преси і дестабілізації міжнародної та політичної ситуації. Незважаючи на те, що президент України вважає, що контрабанда – це економічний тероризм проти України і що збитки бюджету від контрабанди щорічно становлять 300 мільярдів гривень, 8 мільярдів доларів, сюжет телеканалу 1+1 про Петьовку не був помічений жодним представником правоохоронних органів України, і ВасильПетьовка досі продовжує свою діяльність як депутат. І поки президент та уряд України проводять величезну роботу для залучення фінансової допомоги в Україну від зарубіжних партнерів, такі депутати-контрабандисти, як Петьовка, щорічно завдають величезних збитків державі. Якщо до війни ці збитки сам же Петьовка обчислював втратою сотень тисяч робочих місць і нереалізованою модернізацією тисяч лікарень і шкіл, то під час війни це можна рахувати непоставленими системами ППО для захисту міст України, ненаданою допомогою мільйонам людей, які втекли від війни і втратили все. Це і є економічний тероризм проти українців, про який говорить президент України. Чому ми все це нагадуємо? Для того, щоб було зрозуміло, кому доводиться протистояти в аномальній ситуації, про яку ми хочемо розповісти. У нашій історії група мародерів під керівництвом народного депутата Петьовки змінила життя тисяч жінок, дітей і людей похилого віку, родичі багатьох з яких захищають Україну на передовій. На жаль, люди з мораллю Петьовки не змінюються навіть під час війни.
Коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні, у людей горе і думки лише про одне – як вижити. У Петьовки бізнес пішов вгору. Він у перші місяці війни, за інформацією антикорупційного видання «Бігус.Інфо», тільки на одну зі своїх фірм завіз люксових автомобілів на 650 тисяч доларів. Крім того, депутат добудував шикарний ресторан, проголосував за те, щоб парламенти країн світу визнали Голодомор 1932-1933 років в Україні геноцидом. І сам тим часом разом із членами своєї рейдерської групи влаштував справжній сучасний голодомор тисячам жінок, дітей і людей похилого віку, які втекли від війни, позбавивши їх щоденного гарячого харчування, медичної та іншої допомоги, організувавши рейдерське захоплення волонтерського хабу «Венеція». Щодня діти, дружини та матері тих, хто зараз на передовій захищає Україну, отримували тут гаряче харчування, медичну та іншу допомогу. Більше 1500 людей, які втекли від війни, розраховували тільки на Венецію.
Зараз самі з речами прийшли, хоч гарячого поїли за 2 доби і речі взяли просто. Смачно. Дуже вам дякую. Да.
Хаб існував виключно за рахунок допомоги численних міжнародних організацій, зокрема таких як лауреат Нобелівської премії миру, Лікарі без кордонів, Червоний Хрест, Адра, а також за рахунок допомоги жителів міста Мукачево та громадян США, Великої Британії та багатьох країн ЄС. Фотографії хабу розміщені навіть на сторінці президента України у Фейсбуці під його словами про незламність українців. Пропрацював хаб 14 місяців із першого дня війни в Україні, після чого його захопили незаконним способом. Їжу, за якою прийшли сотні біженців, викинули в сміттєві контейнери, а волонтерів і переселенців викинули на вулицю як сміття. Продукти, привезені міжнародними благодійними організаціями, яких би вистачило для приготування їжі щонайменше на 6 місяців, без повідомлення і присутності членів волонтерського хабу «Венеція», вивезли на склади рейдерів. І от уже понад рік місце, де годували потребуючих, має ось такий вигляд. Ці діти разом зі своїми мамами та бабусями залишилися без підтримки і допомоги. Їхні татусі захищають Україну на фронті, а тим часом родини захисників захистити нікому. Адже рік тому їх позбавили їжі і допомоги. Тож у цій ситуації чим відрізняється Петьовка і члени його групи, які залишили голодними тисячі сімей, від більшовиків, які влаштували голодомор у 1932 році? Нічим. І, мабуть, тому зовсім не дивує, що партнером українського патріота Петьовки по захопленню волонтерського хабу став відомий рейдер Костянтин Паршин, який, за інформацією ЗМІ, брав участь у захопленні десятків українських підприємств і допомагав російському Сбербанку Одесу хліба і якого називають рейдером на службі Кремля. Те, що не вийшло зробити Паршину в Одесі, групі Петьовки Паршина вийшло зробити на Закарпатті, позбавивши щоденного гарячого харчування українців. Судячи з дій Паршина в Одесі та на Закарпатті, зрозуміло, які цілі він обирає і для чого він з'явився на Закарпатті. Можливо, хтось із кураторів Паршина вирішив, що під час війни його досвід буде корисний у стратегічно важливому для України регіоні, що межує з чотирма країнами ЄС. Що може пов'язувати Петьовку з такими, як Паршин? Спільний бізнес, розташований у будівлі, що належить Петьовці, і повна відсутність моралі. Як такі люди одне одного знаходять, можна тільки припустити.